До нас повернувся в Вінницю зведений загін нашої Державтоінспекції, який, як і в попередні рази, з честю виконали ті завдання, які перед ними стояли. Саме головне, що повернулися назад всі живі, здорові. Претензій абсолютно до людей ніяких не було, тому ми традиційно сьогодні хочу передати привітання їхнім батькам, які дійсно і виховали настоящими мужчинами. Тому ще раз хочу подякувати вашим батькам, низький їм поклін. Бережіть їх, хай вони подовше будуть з вами. Ну і, звичайно, ми можемо пишатися такими мамами, такими батьками, які виховали таких хлопців.
Обстрел проведен террористами, сепаратистами. Боролся минут 45 до часу. Их было двое убито с их стороны. Один был ранен, остальные, ну, разбежались.
Среди вас раненых не было?
Раненых не было, был ранен один из Беркута, и все.
Скажу хіба що за всіх хлопців, що дуже приємно, напевно, то, що в кожного із нас на душі все-таки залишиться те відчуття, що ми недаром приймали присягу на вірність українському народові.